Вітаю вас, шановні глядачі, і вітаю в нашій студії голову постійної комісії обласної ради з питань бюджету, податків і фінансів Миколу Васильовича Палійчука. Пане Миколо, вітаю вас.
Доброго вечора.
Ну, знаю, що ви ж нещодавно з комісії, яка завершилася буквально кілька годин тому. Як прожили 16-й рік, я знаю, що ви озвучували на цій комісії, і які вже результати в перших місяцях 17-го?
Ну, власне, я щойно з комісії якраз вийшов із п'ятого поверху, перейшов до вас. Комісія завершилась, було досить багато питань, але ключові слухали звіт про виконання бюджету 2016 року і дивилися на цифри, дивились програми, які планується виконувати у 2017 році, розглядали календарні плани, ну і багато таких необхідних для забезпечення життєдіяльності, фінансування наших закладів в області програм.
Ну, як ми виглядаємо?
Ну, що стосується 16 рік, так, у 2016 році бюджет був дуже добрий, я неодноразово про це говорив. Власне, власні доходи ми перевиконали на 116 мільйонів.
Тобто централізація, децентралізація?
Це по загальному фонду. Ні, нема в нас ніякої децентралізації, я зараз зупинюся. Власне, це нові податки.
Угу.
Нові податки, які вводять останні роки, це і збільшення введення податку на житло, введення податку на автомобілі дорогі, я вважаю, це добрий податок, введення акцизу 5% на бензин, алкоголь, які залишаються в місцевих бюджетах. І, власне, міста, які мають добру мережу магазинів, заправки, вони перевиконують.
Також.
В тому числі частина цих коштів йде в обласний бюджет. Тому перевиконання було, 116 мільйонів, 52% від до першого затвердженого, бо декілька разів під час року ми уточнювали в сторону збільшення, бо вже бачили, що буде перевиконання.
Перезатверджено.
І це обласний бюджет. Рік завершили без боргів по заробітних платах по бюджетних установах. Це дуже позитивно, хоча на початку року райони і міста, як завжди, традиційно на 9-11 місяців передбачено.
Мали такі проблеми.
Ви кажете, децентралізація.
Так. Я так думаю, що, напевно,
Воно гарно звучить, і навіть президент приїжджає і каже, в умовах децентралізації ми відкриваємо лікарню. Та відкриваємо лікарню, бо з державного бюджету багато коштів пішло. Якщо область має свій бюджет розвитку 30 мільйонів, і в цьому році також, то більше як 200 мільйонів область надійшло коштів з державного бюджету по Економу, соціально-економічний розвиток, в тому числі дякуючи нашим депутатам, але вони в обхід обласної ради, вони напряму рішенням Кабінету міністрів на виконання заходів соціально-економічного розвитку Івано-Франківської області більше 200 мільйонів, тобто майже в 10 разів депутати місцеві не вирішують.
З державного бюджету зразу.
Це не є погано, але це не є децентралізація. Розумієте?
Мали би вирішувати все-таки місцеві.
І добре, що депутати вирішують, бо таких коштів теж ніколи не було. Але це не децентралізація. Децентралізація – це коли навіть не депутат, є сільський, селищний голова, голова громади. Він має кошти, він керує коштами, відповідає по громадою. А так голова громади мусить іти просити депутата Верховної Ради, голову адміністрації і всіх, аби йому дали гроші. Тож саме в цьому році. Ми створили 7 нових ОТГ, провели вибори, з 1 січня функціонують. Складно, тяжко, бо люди нові, абсолютно новоутворені управління, відділи. Але коштів знову їм передбачили. Охорона здоров'я, медицина 7 місяців, 7-11 місяців.
Медицину.
Уже там Космацька громада, ОТГ 6 мільйонів не вистачає приблизно, як називаю цифри. Витвицька ОТГ 230-240 тисяч у місяць не вистачає, і вже починаються розриви. Розумієте? Кабмін дав гроші по якійсь формулі. Але та сама школа, що була, є, той самий дитячий садок був, є, той будинок культури був, є, нічого нового не додавалось, а грошей їм дали менше.
Причина.
Ну, рахують по формулі на жителя, знаєте, як там мережа не відповідає дійсності, в одній школі 30 учнів, в одній школі 9 учнів, в одній школі 6 учнів в одному класі. І на вчителя треба платити. Ми Івано-Франківськ ідеально, бо всі класи наповнені, все добре. Чим віддаленіший район, менші школи, 5-6 учнів, 7-8 учнів у класі, а вчителю тому саму зарплату треба платити, тому виникають такі розриви в районах. З року в рік ніхто на це не звертає увагу, тільки там розказують казки про децентралізацію.
Микола Васильович, ну а яким чином вплинути? Знову ж таки, звертатися до головного бюджету країни, щоб...
Знаєте, воно якось це з року в рік іде і воно вирішується. Тому що потім через додаткові дотації, через додаткові субвенції вони додають, закривають дири. Але знаєте, для чого робиться? Бо якщо, не дай Бог, ви перевиконаєте бюджет, щоб ви самі добре не робили, бали не заробляли собі, а в першу чергу платіть зарплату, захищені статті.
Угу.
Платіть за енергоносії, так, в першу чергу, якщо ви перевиконали. Бо якщо ми вам дамо 100%, ви перевиконаєте, щось зробите, то люди вас будуть хвалити, ви станете незалежними тоді від влади, від центральних органів. А так ні, треба тримати.
Ну, то для цього є децентралізація.
Так я хочу децентралізацію, я хочу, щоб в нас в кожному селі, в кожному місті був газда, з якого люди питають, який щось робить. А в нас не газда, у нас жебрак, який, ставши головою перший раз, от у нас є новообрані голови громад.
Зразу він ішов, знаєте, з таким ентузіазмом, громада, щось нове, хочу зробити, обіцяю, приходить, а в перший місяць йому 240 тисяч не вистачає на виплату заробітної плати.
Це вже в першому місяці.
Тої мережі, що існувала, по січню місяцю. Що вони будуть зараз асигнування брати там з грудня, з листопада, перетягувати, платити там півроку зарплату, потім звертатися листами, їм будуть, так, знаєте, подачки давати, щоб ви були тихі, смирні і чемні, і голосували за того, кого вам приведуть. Ну, але це таке, це, на жаль, правда, але
А може, зарплати не вистачає через те, що підвищили її до рівня 3200?
так хай рахують там наверху, якщо підвищили, рахуйте, це ж бюджет. Він не набрав собі людей на роботу звідки-небудь. Ну, взагалі у нас багато називають гібридна війна, так, такий термін. От у мене вже декілька разів я називав гібридне відношення до громад, влади. Бо ми сказали децентралізація, ми кажемо, передаємо кошти на місця, забезпечуємо все. Дали на 7-8 місяців. Далі. Завжди міста, села платили кошти за вуличне освітлення вночі по нічному тарифу, який там раз в 5 дешевший. Тому що електроенергія вночі, вона
То тому вона йде
атомна, коли станція робить, розумієте, її не зупиниш процес. І вона тоді або пропадає, або її треба споживати. І у нас дуже багато за останні роки було проведено коштів, виділено, в тому числі з обласного бюджету, місцевих бюджетів на вуличне освітлення. І платили вони по нічному тарифу, який в 5 разів менший, ніж звичайний.
ніж звичайне.
З 1 січня всі міста, села прирівняні з бюджетного до комерційного тарифу і забрали нічний тариф. Розумієте, от ті міста, які заробили трошки грошей додатково, це на мільйони з області піде коштів на оплату електроенергії, яка вночі.
У нічний час.
Або села мусять виключати. Розумієте, ну, хтось сидить в Києві, який, ага, заробили більше, як з міст витягнути гроші? А давайте їм змінимо тариф. Я дивуюся, чому ще поки що так тихо міські голови, сільські голови. Тут треба активно втручатися і піднімати питання. Для приватних споживачів в 6 разів збільшили плату за підключення кіловата. Так? Колись було там 1000 гривень, зараз вже буде понад 6 тисяч гривень. За підключення кіловату. Ви будуєте хату, хочете підключитися до будинку.
Будинок до електрики, вам треба 20 кВт. Можете на 620 тисяч, вам треба заплатити тільки за підключення, що вони підвели.
Ну.
А далі ваше. Ні за що. Хтось будує величезний будинок житловий, квартири. Він також платить. Там вже іде на мільйони.
Але це не держава, це приватники, які мають...
Це НКРЄ. Державна структура приймає такі рішення, а гроші йдуть приватникам. Звичайно, що приватникам йдуть. Хто у нас власник бурштина? Ахметов? Звичайно, йдуть. Йому дуже вигідно, хоча значну частину електрики вони продають за кордон за валюту. Вугілля купують у Донецьку, так? У сепаратистів, платять їм гроші, а енергію продають за кордон. Вони заробляють, сепаратисти. Людям все рівно. Тільки почали блокаду, перекрили рух, кричать, будемо відключати. Та давайте, може, перше за кордон не будемо ту електрику експортувати, тому що Україна в стані війни. А ми, торгуючи з сепаратистами, чи як модно зараз називати, там, обмін товарами,
Це не торгівля, це обмін товаром.
це не торгівля, це обмін товарами. Та ми товар міняємо на гроші, гроші на така різниця. Колись, коли заборонили бартерні операції, то різко пішло наповнення бюджету. Бо бартер – це одна з схем ухиляння від сплати податків.
Шлях до корупції.
Тому назвали обмін товарами, податки не платять, сепаратистів годують, ну і чорний нал там чемоданами возять. Як бачив документи, які відфотографували хлопці на блокаді, що возять, там вугілля невелика частина. Там і ліс возимо, і цеглу, і бетон, і хімію, і руду, метали. Є цифри в інтернеті, гуляють, скільки ешелонів за останні часи прийшло. Тому я хочу наголосити, децентралізації близько нема. Ну, але, знаєте, вже і слів нема, щоб щось погане говорити про цю владу. Треба вона, щоб просто добула свій термін і пішла, і не створювала людям таких тяжких умов для життя.
Ну, оця проблема з блокуванням окупованих територій. Ну, все-таки кажуть, що можемо отримати енергетичну кризу, віялові відключення. Яким чином тоді? І ще мене одне таке цікавить, чому влада не закликає людей економити? Ну, і бачите, що немає, не вистачає. Ну, скажіть людям, економте, будь ласка. Тому що є така...
Ні, ну, тут Я на дві частини поділю запитання. Колись нас в 90-х теж страшили віялом відключення, ми навіть по телевізору показували. А в той час, коли робили відключення, енергія йшла за кордон повним ходом, бо там за валюту продають. Тому це зараз багато технологій, піар. А давайте людей настрашимо, буде відключення, може знімуть блокаду, може народ от піде проти блокади, щоб ми там торгували з Донецьком, торгували всіма. Укрзалізниця возить, на їхній частині платить зарплату, снаряди возять нашими поїздами наша Укрзалізниця, патрони возить наша залізниця, метал возимо для виготовлення снарядів нашими залізницями наш метал, ліс на укріплення якісний для них іде від нас.
Для них.
Все, от, знаєте, так дуже гарно і показати людям, це так має бути, це треба, бо йде війна. Але ми ж торгуємо, що нам треба зупинити війну перше. Моя позиція – взагалі заморозити всі поставки. Хто хоче переїхати сюди, хай переїжджає. Хто хоче жити в Росію, хай їде в Росію. Заморозити до моменту, поки вони там не померзнуть чи не повиїжджають звідти, а то вони живуть, ходять на роботу, служать у прокуратурі місцевій, чи в міліції, чи в суді, потім їде на територію України, отримує пенсію, повертається назад, служить там. Ну так не може бути, ми ніколи не зупинимо війну. Ще якби не гинули хлопці щодня там, то би, знаєте, можна десь там якось там отримати від них пояснення чи пробувати розуміти, хоча то дуже тяжко.
От, це найгірше.
А то люди гинуть, війна продовжується, шалені, шалені кошти держава витрачає на війну, а тут повним ходом торгівля хтось заробляє.
Витрачає.
Тому, ну, як мінімум, це неправильно. Друга частина – заклик економити. Та не питання їм, щоб ви економили, питання, щоб ви платили гроші за спожите, бо то все йде в приватні руки. Нас, на жаль, ну, при Януковичу Укртелеком, бурштин приватизовано, і ніяких рухів далі нема. Ціна скільки зросла разів, і вже, знаєте, вже ціна на електрику досягає рівня європейських країн. Знаєте, ну, я не дивуюся, коли десь, можливо, там на маршрут там підняли на 1 гривню, знаєте, бо збільшили мінімальну заробітну плату. А чому росте ціна на бензин? От чому за останній час виросла ціна на бензин в Україні?
До речі, не так багато чути про це.
Розумієте, нічого не чути. А от перевізники, які там заправляються дорожче, які Платять більшу мінімальну заробітну плату, більше податків, не мають права на 50 копійок підняти. Вони повинні обґрунтувати, звичайно, подати обґрунтування і подати, але тут треба державу першу питати. Я за те, щоб було дешевший проїзд, але державу спитати, а чому це ви, ціна на нафту не росте, ми здобуваємо більше, чому це ви раптом піднімаєте? Що робиться з якістю газу зараз, я неодноразово говорив, зараз газ наскільки неякісний, а що зробили? Теж це ж приватні всі компанії, там Фірташ далі керує, управляє. Дали людям субсидії, і люди не платять. Субсидії вони якби скільки спалили, нема значення. А хто не має субсидії, платить зараз 2-3 рази більше при тій самій температурі, тільки за те, що газ спалюється більше, бо він неякісний. Але держава платить 40 мільярдів субсидій за неякісний газ. Розумієте, вони пустили повітря в систему, розбавили газ,
Ну, то мав би бути вибух.
і через,
По всіх канонам фізики. Якщо би повітря.
не, я не кажу повітря, рідину, яку розбавляє і зменшує його калорійність, скажімо так. Але вона дешева, вона багато дешевша за газ. І щоб якби люди самі платили за це, звичайно, що от тут би був суспільний вибух, що поганий газ, дорога ціна. А так вони через державного бюджету перекачують собі 40 мільярдів гривень у рік і за то повітря собі беруть гроші.
По кишенях.
Для чого так багато субсидій потрібно? Думаєте, воно так за людей переживає? Та ніколи.
Васильович, повертаючись до засідання сьогоднішньої комісії, поговорили про минулий рік, а сьогодення, як ми виглядаємо у перший місяць нового року?
Ну, маємо, власне, перші місяці 15 днів лютого. Знову ж таки, буду говорити тільки про обласний бюджет, бо я дав запит на казначейство стосовно виконання бюджетів по містах, районах. Ну, досить непогана картина тенденції зберігається і перевиконання є 20% власних надходжень. Це по загальному фонду приблизно 5 мільйонів 700 плюсу до плану і по спеціальному фонду близько мільйона. Більше до плану ми отримали в січні місяці, на 15 число лютого маємо 70% до плану лютого. Але єдине, знаєте, от січень трошки менші показники завжди поставили. І якщо брати 1/12
Свято.
якщо б в січень, то в січні тільки от 7%, 1/12 ми 7,6 виконали до річного плану. Це навіть не 1/12. Тому я би зараз з обережністю до цифр ставився, потрібно як мінімум квартал прожити, подивитися, розбити по видах податків, бо основний податок на доходи фізичних осіб в зв'язку з тим, що мінімальна зарплата зросла, звичайно, він повинен піднятися, але ми не забуваємо, що кількість підприємців зменшилася.
Збільшився.
І я переживаю дуже, як буде виконуватися у невеличких селах, гірських районах, знаєте, де невеличкий магазин, і підприємець реально не може платити 3200, він і не платив, він платить якийсь відсоток. Зараз він мусить скоротити там одну-дві людини, ставати сам за прилавок. А він сам і так платив, як підприємець, там фіксовану плату, чи там вибрав собі вид оподаткування. Тому там я передбачаю, що там буде мінус прогнозований.
Що можна очікувати зменшення робочих місць?
Але, знову ж таки, детальний аналіз можна буде провести по підсумках першого кварталу, бо і коли буду бачити всі міста, райони області.
Ну, то все-таки підвищення зарплати до 3200 – це плюс, а чи це мінус?
Ну, звичайно, що для бюджету плюс, для всіх плюс, це треба робити. Але якщо ми піднімаємо до, я би і більше, і 5 тисяч для бюджетників, для тих, хто працює, вчителі, лікарі, тут треба дуже обережно з тарифною сіткою, бо знову ж таки у нас децентралізація, голова громади, ОТГ, обрали громад 5 тисяч зарплати. В нього 12 шкіл на території, директор школи 10 тисяч зарплати. Розумієте? Тобто збільшили заробітну плату держслужбовцям, випало органи місцевого самоврядування. І, ну, диспропорція, воно неправильно. Ну, як питати з цього голови потім щось, чи схоче добрий господар йти на цю посаду, якщо у нього зарплата менше, як директора школи, в 2 рази. Чи як по звичайного вчителя також менше, чи в лікаря. Плюс то, що для бюджету. Для підприємців, якщо великі фірми, якщо є виробництво, якщо воно все йде нормально, теж люди платять і не будуть звертати увагу, вони і так мали високі зарплати. Але якщо ми візьмемо віддалені сільські, гірські населені пункти, то маємо проблему, тому що підприємець не в змозі платити податок. Для нього 3200 – це 4 тисячі видати. З них 2600 піде в руки готівкою людині, яка працює найманій, а 1400 піде на податок. Бо 3200 людина не отримує.
То майже.
Людина отримує 3200 мінус 15% податку на доходи фізичних осіб, мінус 1,5% від військового збору. Це приблизно 2600 гривень. А людині, щоб заплатити йому 2600, треба 4 дати з кишені. 4 тисячі треба заробити. Якщо торгівля погана, чи автобусний маршрут десь там в Верховинському районі по бездоріжжі, людей небагато, він мусить їздити, але витрати на пальне, на запчастини, на оплату праці дорогі, тобто він тоді скаже, та нащо я буду їздити, та я продаю автобус, їду в Польщу на роботу, бо там платять більше. І дуже дивно, що держава це не моніторить, не відслідковує, але я бачив кількість отриманих робочих віз у Польщі в 2016 році в 3 рази зросло порівняно з 2015 роком. І зараз черги ростуть, люди їдуть. Поляки прийняли закон, який зобов'язує платити українцям на рівні з поляками.
Але вони сплачують і в польський бюджет.
Звичайно, а у нас нема кому робити. Спеціалісти-будівельники, спеціалісти-електрики, спеціалісти-монтажники, всі йдуть, да, там більше платять. І держава забезпечує, а у нас дайте механізм компенсації. Хто створює робочі місця, дає людині зарплату, дайте йому менше навантаження податкове, дайте йому якусь податкову пільгу на це. Нам треба стимулювати бізнес, бо бізнес – це така річ, що людина хоче заробляти гроші, заробляє собі, платить податки, платить комусь заробітну плату і не просить держави нічого.
Ну, поки дає державі.
Так. І стимулюйте, щоб йому було вигідно. Полякам вигідно. Поляки також їхні працівники тікають в Англію, в Швейцарію на високі зарплати. Бо там вище, природньо. У них з'явився вакуум, давайте заповнимо нашими. Чехи, підприємці, чеські підприємці проводять акції протесту, мітингу перед Верховною Радою для того, щоб збільшити квоту на робочі місця для українців.
От минулого тижня в Чехії відбувалися такі акції протесту проти... Уряд 2 рази збільшив квоту для українців на їхніх підприємствах.
Це означає, що робоча сила
Тікає. Тільки через те, що у нас не стимулюють розвиток підприємництва і бізнесу. Воно виросте, воно само по собі виросте, але людина буде платити більшу зарплату і відповідне відрахування, коли у нього буде бізнес. Коли у нього бізнесу нема, так, знаєте, є непевний місяць добрий, місяць гірший.
для прожиття.
До речі, тенденції зараз по зимовому сезону відпочинку. Почав зникати середній клас. Багатих людей багато, приїжджає, дорогі готелі заповнені, а трошки далі вже від колиць бюджетний варіант дуже-дуже вже от навіть січень місяць був незавантажений.
Бюджетний варіант
Люди приїжджають і на всьому економлять. Розумієте? Тому от зникає середній клас, а це біда для любої держави. Середній клас – це основа повинна бути. І 3200 тут державу не врятує, бо по великій мірі за 3200 не так легко прожити для сьогоднішній час, для родини і так далі.
у сьогоднішній час.
А подивіться, от 16-й рік динаміка, графік цін. Вроді стабільно-стабільно. Тільки 17-й рік зразу основні продукти харчування, молоко, все, масло, все, от графіки, все збільшується.
Поповзли вверх. Це від тої самої бензини також, яка...
А чому бензина дорожчає? Ну, бо хтось хотів більше заробити.
Як маємо реагувати на це все?
Знаєте, ну, я не прихильник зараз нових протестів, нових якихось акцій. І люди ці всі розуміють. Єдина от проблема в державі, що влади не довіряють взагалі. Рейтинг правлячих партій, які сьогодні є і в парламенті, близький до нуля. Чи президентська, чи прем'єрська, чи найбільша фракція Народного фронту, яка отримала перемогу. Вони не мають підтримки. Але люди не бачать доцільності у виборах чи зміні, бо я говорив з одним, що так, що а з кого вибирати, а що буде.
Чи є гарантія того, що прийдуть краще?
Всі обіцяють, нічого не робиться. Тому без зміни системи виборів, без зміни там системи влади, повноважень і так далі, нічого не буде. Нас почали боротися з корупцією. Ну, можливо, з вами розмовляли там рік, коли скільки органів створили там, НАЗК, спеціальна прокуратура, там багато там антикорупційних. Скільки справ є, скільки злочинців покарано, скільки Причетних до розстрілів на Майдані покарано? 0, 0, 0, 0, може якийсь там десь технічний виконавець, який тупий виконавець, сказали, стріляй, пішов, та його зараз не втік, та й тримають.
Відсоточок.
Одиниці. А до великої корупції скільки людей? От я називаю, молодий чоловік очолює Національну комісію регулювання енергетики, та, що тарифи встановлює. Вовк прийшов там з якогось відділення Рошену, очолює цю комісію, ніколи не працював. І щоразу піднімають тарифи, щоразу, кожен місяць якісь там нові тарифи, то для бізнесу, то для підприємств, то для людей. Для міст нічний тариф, який вони мусять платити, бо людям світять. Я б на місці мерів зібрався всіх і сказав, давайте ми на 3 дні робимо акцію протесту, відключаємо всі вуличні світла. Відключаємо, не платимо злочинцям, бо це воно... І воно тоді почне пропадати.
Тоді вже вони відреагують.
І тоді вони мусять регулювати, братися за голову, та люди добрі, та ми для людей живемо, робимо щось, держава має жити для людей, думати про людей, а не думати про тільки як заробити. Або, може, чує там влада, що скоро треба йти на вибори, та й заробляти гроші на вибори. Бо останній там візит президента показав, що це вибори наближаються. Якщо там президент дарує 4 машини, я ще не знаю походження цих машин, чи це за бюджетні кошти куплені, чи це за його власні кошти куплені. Ну, не личить президентові. Якщо ми там третій раз під президента відкриваємо поліклініку в Коломиї, так, бо вже її відкрили перед тим, тут президент, ну, 25 мільйонів обладнання, також якось воно.
Тобто все це є політика. <clears throat> Микола Васильович, дуже цікава розмова, дуже цікавий співрозмовник у мене сьогодні. Дякую вам, що ви прийшли до нас, завітали. На жаль, ми трошки обмежені в часі. Чекаємо вас наступного разу обов'язково. А вам, шановні глядачі, щиро-щиро дякую за увагу. Залишайтеся на Галичині. Будьте здорові.
Дякую, до зустрічі.